Отак, друзі, по такому от сніжочку без зайця потрапить. Дуже цікава історія. Тут завжди зайці живуть. Там, у цьому такому перекаті полі. Обожають зайчики сідати. Льошки робить собі. Туди жила два лі три штуки. Може, щось фартане щас. Ай, точно. Ну-ка, сой. Красавець. І ще як уміє, а на двох ногах стоять. Боєць. Все, подався за горизонт.